Всім величезний привіт, вітаю вас в Єва. В Єві знову акції цікаві, кешбек та знижки до 50%. Зараз подивимося, що нам приготувала Єва. Тут я бачу, ой, а що ж вони не тримаються? Бачу ножиці, ну, як кухонні аксесуари, по 40 гривень ножиці. Ось така щітка, терка, точніше, думаю, це щітка для п'ят, хоча можна використовувати для п'яточок. 40 гривень. Так, ніж кухонний 30 гривень. Тут також є цей конверт чи мішок кондитерський, 40 гривень, з насадками йде. Що тут у нас ще такого цікавого? Набір гачків. Набір гачків. А це така лійка, да? Універсальна така лійочка. Вона 40 гривень. Угу. Де її повісити? Лійки силіконові 40 гривень. Дивіться, які гарні ополовники, надзвичайно круті, дивіться, супер. Скільки вони коштують? На жаль, тут сканерів нема, знаєте, щоб просканувати. Тут написано ложка розливна. Це ж не ложка розливна, правда? Надзвичайно цікаве поєднання, гарне, красиве, силікон і дерево, ніякого пластика. Ну, мабуть, так воно і є, ложка розливна, ціна їхня. Кухонні пластикові дошки. Вигідно 11-12 в Єві. Акція продовжується на кухонне приладдя. 1 плюс 1 дорівнює 3. Зараз це можна придбати. 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший продукт, найдешевший товар в чеку вашому піде вам в подарунок. 50 гривень рушники. Підставки для посуду мокрого. 11 та 12 жовтня кондиціонери. Всі кондиціонери, ополіскувачі для білизни 80% кешбеку. Так, Сілан 93 гривні. Ну і, звичайно ж, кешбеки. Великий 169 зараз. Кіонен також кешбек, ну і ціна 119 гривень, теж хороша знижка, ще й кешбек, літр 800. Сапфір по 55,90, 900 мл. Великий Лінор, літр 200, літр 600, 161 гривня.
Зверніть увагу, завжди вигідно. 11 та 12 жовтня Tide Color гелі для прання 950 мл, літр 550 та 2,5 літри. Tide мінус 50% від звичайної ціни. Так, що тут у нас? Tide Color 950 мл, 249 гривень. Tide Color літр 45, 189 гривень. Так, тут у нас великий Tide. Так, ось цей літр 700, дуже хороша ціна, 299 гривень. Так, бачу кешбек 80% 11, 12. Everyday, Joy на підгузки. 11 та 12 всі маски в саше для догляду за обличчям 80% кешбек на вашу карту. До речі, бачу, вони зараз зі знижками і ще можна отримати кешбек на усі маски тканеві для обличчя. Гідрогелова 38 гривень. Маска з гарбуза. <laughs> Так, маска з кокосу. Так, маска лимонна 27 гривень. Ці теж по 27 гривень. Усі йдуть з перлинами, з огірками і кетчупом. 11-12 в Єві вигідно всі пензлі та аплікатори для макіяжу 80% в знижку на вашу карту кешбек. Дуже багато тут всього, тому якщо все знімати, то не вистачить мені навіть відео. Кому потрібно, можете завітати в ці два дні і щось придбати в Єві, скористатись нагодою. Так, бачу, хороша ціна. Ой, хороша, ну да, ціна. 50% хороша акція 11 та 12 Versace, Blue Trussardi, вся парфумерія. Зі знижкою 50% від цінника. Trussardi. Versace.
Бачите, що інакше.
Versace Men, це Men чоловіча, ну я бризну. Бризнуся Versace. Цікавий аромат.
Так, завжди вигідно. 11-12 дав всі жіночі Dove. Жіночі гелі для душу 225 та 250 мл. Мінус 35 від звичайної ціни. Dove 64,90 і також отримуйте подарунок в Єві. Так, 64, 65 і це який у нас? А, це 400 мл, зрозумів. Ну, на великий теж знижка 122 гривні, плюс можна отримати ще подарунок. 11-12 всі колготи 20 ден та 30 ден, мінус 50 від звичайної ціни. Так, зверніть увагу, 50% на 20 та 30 ден знижка.
Я зачекаю, бо я ще візьму
Тапулети, домашні тапулети. Так, дивимось, 11-12. Купуй дві будь-які пари кімнатних капців та отримай економію 50 на другу пару. Ага. Купуєте одну і знижка 50% від ціни на другу. Тут щось таке цікаве, дивіться, пляшка, а в пляшці набір <laughs> дві пари шкарпеток. Відкрити упаковку та <laughs> взяти пляшку, дістати шкарпетки з пляшки. Виворіт має махрову стопу. <laughs> Це подарунок, махровий склад для чоловіків. Склад 75 бавовна і поліамід 25%. <laughs> Ну, що я скажу, ідея для подарунку взагалі супер відсвічує.
Дівчата, я не хочу малювати.
Шоколадка, ніби шоколадка. Тут уже олені-олені, не бриті та не голені. Так, що у нас тут по зубним пастам 11 та 12? Lion Таїланд. Всі зубні пасти Кодомо. Дитячі зубні пасти 35 від звичайної ціни. Так, знижка на ось ці зубні пасти. Extra Cool, Fresh Mint, Fresh and White 76,90, 160 грам. Така велика вага. Так. Дійсно 160.
Я не маю готівки.
Добре, ви вже дали ту готівку. Ви вже її дали. Все, ви тільки
Якось так розкинути по цілій Єві оці стенди з такими продуктами. 40 гривень, ті, що ми бачили з вами на початку, такі по 50, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Рукавиці і рушники по 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. 50 і ще якісь по 30. Це, мабуть, ось ці по 30. Ну, хороша зараз акція, знижка, купити 2 і третій отримати у подарунок. Шоколадний бокс. А в ньому ще два бокси. Маленький, середній і ось цей великий. Набір з трьох боксів. Я хочу вам побажати економних покупок та мирного неба. І всього-всього вам найкращого. Головне здоров'я. Всіх поважаю та ціную та до зустрічі.